Мій стан обличчя покращився разом з Lysi за 2 тижні. Якщо чесно, я дуже скептично раніше ставилася до всіх цих компонентів, які допомагають нам стати більш красивими, але з омега-3 від Lysi я реально побачила класні зміни на своїй шкірі. Що змінилося? Моя шкіра стала більш сяючою та зволоженою, і навіть пройшли якісь мої дрібні висипання, і тепер я можу не так часто користуватися тональною основою або навіть фільтрами в інстаграмі. А пропала деяка сухість на моєму обличчі, тому що ось тут і ось тут у мене постійно були такі як корочка, яка була дуже суха, і завдяки омега-3 від Lysi її також немає тепер. Чому це працює? Тому що Lysi виготовляють з ісландської риби, яка багата на жирні кислоти омега-3. Вони зменшують запалення, що можуть бути причиною висипань, підтримують еластичність та здоровий стан шкіри. І навіть захищають шкіру від впливу стресу зовнішніх факторів. І мій лайфхак: я приймаю одну чайну ложку Lysi Омега-3 в рідкому стані зранку разом зі сніданком. Якщо ти також хочеш мати таке класне та здорове обличчя, то купляй омега-3 від Lysi. Чекаємо тебе в Дірект.